Якщо підпишуть мирний договір, це не означає, що нам скласти руки і вже в облаках літати і тішитися, що вже завершилися, вже кінець війни. Це не кінець війни. На жаль. Війна в Україні до тридцятого. Всі хочуть миру. Я також хочу миру, але я не хочу, щоб ви ходили в розових очках. Чи коли підпишуть мирний договір, що і вам будуть втирати те, що це вже завершення війни, і ви ходили, тішилися, що то завершення війни. Нас дурять зі світлом, не дурять нас зі світлом. І я на владу не працюю. Коли налагодять енергосистему? Аж весною. Ну буде якісь графіки все рівно зараз, якісь буде полегшення, трошечки налагодять і воно буде трошечки краще, але я не можу сказати, що воно буде на сто відсотків класно. Графіки все рівно будуть присутні. А щоб вже повністю ми вже вийшли на таке, то це вже буде кінець весни. А що означає перемир'я? От того, що вони зараз будуть підписувати, це перемир'я. Наші території вернуться назад, спасибо, вернуться. А що така активна фаза до тридцятого все літає і бахає? Ні. Його таки підпишуть те перемир'я, так. Ракети будуть менше летіти. Менше будуть летіти. Завтра зустріч на трьох. Вип'ють по сто грам. Далі будуть мусолити. Це ще не тільки завтра буде, це буде цілий лютий, це буде ще березень, це ще буде травень, десь червень. Потім це в травні щось вони підпишуть, весною десь я можу сказати, що підпишуть. Потім вони кінець літа ще підпишуть. Вони кожен раз щось підписують. Рід допомагає тоді, коли рід очищений і рід не гнилий. Тоді він допомагає. Якщо у вас були в родові алкоголіки, якісь наркомани, гулящі, п'ющі, вбивали, їх вбивали, про який рід ви говорите? Якщо рід суперовий, класний, багатий, все, бабка, дід, прадіди і так далі були досить класні, все було супер, то тоді можна з родом працювати. Якщо рід отакий, то потрібно спочатку рід очищати, а надалі вже можна працювати з родом. Вітаю, коли буде чистка роду? Десь весною. Коли наступний масовий обстріл? Скоріш за все, це завтра. Або вихідні. Що з Макроном? А з Макроном то саме, що було з Маском, з королевою. Приймали його в лицарі. Масонські лицарі приймали його. Якось так. Орешник буде летіти. Скоріш за все, що буде, але десь туди ближче, ближче до весни. Де Єрмак? Мені сказали, що Єрмак пропав безвісти.
Ні, пішов в С З Ч. Що чекає Одесу? Одеса ще страждає. Коли Україна стане квітучою, ми вже будемо бачити навіть цього року, ми вже бачимо, що от те, що Зеленського сміються, що він їздить там, підписує всякі там договори і так далі. Але він досить велику клопітку роботу робить в тому, що він підписує, що залучає після завершення припинення вогню, щоб заходили іноземні компанії. І коли зайдуть іноземні компанії, ми можемо також вже цього року бачити, що іноземні компанії досить багато позаходили, надалі їх ще буде більше. І так наша Україна буде економічно процвітати. Чим більше буде вливатися в Україну коштів, тим більше наша Україна буде процвітати. Також, якщо ми беремо оцей договір, що вони сьогодні з Трамп з Зеленським не підписали на відновлення України, вони його таки ж підпишуть, цей договір, і також Америка буде сприяти тому, щоб було відновлення. Україна таки буде дійсно класно відновлена. І буде квітуча, і Україні буде класно жити. А ті люди, які були тут в Україні, залишалися під час війни і всю війну були, вони ще будуть додатково нагороджені землею. Єрмак за кордоном? Ні, Єрмак не за кордоном, Єрмак в Україні. А красти будуть більше. Як ж без цього? Наші українські чиновники як можуть не красти? Це що, де таке є? Де ви за тридцять років правління бачили, щоб вони не крали? Англійську треба, напевно, вчити. Будь ласка, вчіть англійську. Але українську мову ніхто не буде відміняти. Розкрали землю. Хто розкрав землю? Де розкрали землю? Що ви таке говорите? Документально, де підписано, що підписано, що украдено? Ті паї, які ви попродавали, ті розкрали. Коли це все закінчиться і перестануть красти? До речі, буде в нас суд, який не буде ні до, до кого підлягати, незалежний суд. Тоді буде зовсім інша ситуація. До речі, також я вам можу сказати, що це відбудеться. Скажіть, будь ласка, коли відмінять мобілізацію? Мобілізацію не віднімуть. Що ви з тими виборами? Ви що, хочете поміняти гей на кец зараз? Як це все бачите ви? Це я вам зараз сижу, розказую. Це також велика кропітка робота. Одно знімаю в медитаціях, друге з хроніка Акаши, з третє це праця з картами Таро. Тобто ці всі питання я неодноразово їх розглядаю. Тому так я вам можу говорити. Також є, коли заходиш в поток, це інформаційне поле, і так же саме це все щитується. Таким чином я бачу і розказую вам. Коли буде обмін? Обміни зараз, на, на жаль, зараз зупинилися. Коли буде війна у Польщі? Дуже швидко. Кінець двадцять шостого року, початок двадцять сьомого. В кінці літа почнеться Третя світова, ні, Третя світова війна це почнеться десь двадцять восьмий двадцять дев'ятий рік.
Україна буде брати в Третій світовій тільки за власним бажанням, тобто це примусово не буде. Це будуть створюватися якісь легіони і якісь найманці, це щось таке буде, як наймани. Тобто хто забажає з хлопців, буде йти воювати. І що я вам можу сказати, якщо розглядаю чітко це питання, то наші чоловіки дійсно після війни вони будуть хотіти йти воювати. На жаль, надалі вони будуть хотіти самовільно йти, їм не буде хватати оцього адреналіну після війни, і вони будуть шукати також заробіток, вони будуть шукати набагато більше. Якось так. В Європі буде війна, буде. Що чекає Одесу? Одеса ще надалі, на жаль, страждає. Запоріжжя також. Запоріжжя не окупують. В Одесі десант не висадиться, так що не хвилюйтеся. Коли від Києва відстануть? Ой, сонечки, не знаю, коли від Києва достануть. А до Дніпра не дійдуть, до самого міста Дніпра не дійдуть. Вся територія України зараз фонить. Ці вихідні, виходить, досить сильний масовий обстріл має бути надалі. Що чекає Хмельницький? А що чекає Хмельницький? Ідіть ще помітингуйте трошки. Що чекає Хмельницький? Нічого вас не чекає. Це буде добре. Без світла посидимо трошки та й все. От що чекає Хмельницький. Зимно буде у Хмельницьку. Тільки одна територія Хмельницького постійно страждає, надалі буде страждати. А наступу на Київ не буде, ні. Павлоград не окупують. О, Крупа гуляє, не посадили. От поставте собі. Це пишуть новенькі. Так, я знаю, що ж не тільки старенькі заходять, але й новенькі заходять. І нікого не посадять. А якщо не посадять, то Божої кари ніхто б не відміняв. От ви не вірили, а вже Кадиров додихує, і так по очереді будуть всі додихувати. Якось так. А Запоріжжя не окупують, Запоріжжя не окупують, там один тільки район досить сильно постраждає самого гору, сам, самого міста Запоріжжя. А Юльці як Солов'ю, а я вам про що казала? Ці гроші забрали би у Крупи на оборону. Всіх, в кого забирають, то потрібно віддавати на оборону. Також купляти машини, купляти дрони, купляти, купляти, купляти і багато чого купляти. А де ті гроші діваються, я не знаю. Суми вистоять. Що чекає Харків? Ще Харків страждає. Оля дуже чекає на ритуал з чашею. Трошки пізніше. Так і всіх крадіїв на ноль. Ви що хочете, щоб лінію оборони прорвали і Російська Федерація прийшла до вас? Вони ж продадуть. Вони з окопів втічуть і перейдуть на ту сторону і, і на тому кінчать. Кого на ноль? Що на ноль кидати? Хіба що тільки, щоб десь траншеї рили на другій, третій лінії, то так. Боже, ну це ви вже ну, ну зовсім якось пустити їх поля розміновувати. Ну то вже якось так ну, не можна так вже. То ж то живі люди. Траншеї теж треба рити. Я от про траншеї. Представляєте, Крупа разом з Юлькою траншеї риють. Класно. І Яценюк збоку огорожу строїть. Забор. І Єрмак. І Єрмак туди, і Верховна Рада, вся туди. Представляєте, які окопи круті були? Юлька як буде рити на візку, вона буде чай варити, подавати, підвозити. Бо ж їсти їм теж щось треба. Говорить, що Юльку вже на носілках винесли. От артистка. Скажи щось за Запоріжжя, щось добре. Запоріжжя не окупують. Це можу сказати щось добре. Надалі Запоріжжя страждає, особливо один район страждає. Ну, якось так. Атомні станції вистоять. Не там вона работает, по ній театр плаче. До речі, якщо брати Юльку, розглядаючи Юльку, то Юлька, вона взагалі досить сильна, вона би була духовним провідником. Вона трішечки зійшла не туди, її затемнили гроші очі, як то кажуть. Якщо би вона дійсно пішла от з народом, вона досить сильний лідер би була. Вона крутий би лідер був. Але, бачите, щось пішло не так. Не всі можуть втриматися, щоб не така спокуса коштів. А Донбас окупують весь ні. Аби не була така жадна. Бачите, я вам можу сказати, що не всі люди можуть витримати ту спокусу грошей. Досить багато от зараз ми сидимо, говоримо, так, знаєте, про корупцію, про депутатів, про всіх. Але ми ж не можемо знати, яким ми можемо стати. Яке наше єство дійсно може прокинутися під час того, коли починаються кошти. Зараз, якщо говорити, там, от я говорю, там, наприклад, от я не така, я би так ніколи не змогла. А сто відсотків за це ніхто не може відповісти, тому що коли приходить жадність і алчність, вона в дев'яносто відсотків вона переважає. До речі, якщо дивитися на політиків і взагалі людей, то я досить рідко бачила людей, от які перебороли оцю, от, от такі гріхи. І я кажу, це дуже велика рідкість у таких людей. В більшості люди, коли починають заробляти або коли отримують великі кошти, вони втрачають себе. І це, ну, це людина, не, як то кажуть, не проходить випробування. Скажіть, будь ласка, за Миколаїв вас пугають, що захватять, не захватять. Гроші показують суть людини, і не тільки суть людини гроші показують. Я вам говорю про те, що не всі справляються з таким, з, з такою емоцією великою. Також є такі моменти, знаєте, здається, от дитина народжена, народжена в багатстві, народжена в, в любові, народжена, що в неї все є, і все рівно в цієї дитини, як то кажуть, на генетичному рівні оця гадость вилазить. Так що ми не можемо, деколи бувають такі моменти, що ми судимо, але ми ніколи не були на їхньому місці. Да? Ми ніколи, як то кажуть, не, не тримали мільярди і трильйони в руках. І хто його знає, як би ми себе повели.
Як би ми робили? Здається, отак можна зараз кричати, мати якихось сто доларів, чи там <clears throat> п'ятдесят доларів, чи в кого як двадцять тисяч доларів, і казати, що я цього ніколи би так не поступила. Ну, ми ж не тримали більші кошти в руках. Ну, тобто це для нас за межами реальності. Гроші псують людину. Я не можу сказати, що гроші псують людей. Гроші не псують людей, а я можу сказати, що люди деякі не готові і не вміють справлятися з тими коштами і з тими емоціями. Можуть бути великі люди і мати багато коштів, але вони високодуховні люди, які управляють цим всім. І вони зовсім таке принизливо, ну, для них принизливо збрехати, для них принизливо, тобто це зовсім інше, ну їх дуже мало, цих людей. А в більшості те, що ми бачимо, це от які люди дорвалися до великих коштів. І вони, до речі, я не пам'ятаю одного езотерика, я чула отак на просторах інтернету. Я не пам'ятаю, хто, от я би навіть хотіла сказати, от він досить такий, мені подобається, як він говорить, як він розсуждає, от він говорить про те, що, пам'ятаєте, хто зі мною постійно, я про касти говорила торговців. Тобто є е, землероби, є торговці, є воїни, є управлінці і управляючі. Зараз, якщо подивитися на нашу землю, то в нас управляють земним шаром торговці. І тому такий безлад, тому що купи-продай, воно йде. Якби були управлінці, які були управлінці, вони вже в більшості духовні люди йдуть. І тому виходить, що ми, торговці, купи-продай. От дивіться, от зараз, якщо взяти Віткофа і того, Боже, Терлика ще одного, не, не пам'ятаю, що от вони завтра їдуть в Росію. Вони хто? Агенти нерухомості. Вони ріелтори. І вони торгуються. Трамп хто? Він торговець йде. І таким чином купі-продай. І в більшості ці люди, це економічна е, освіта, і вони все життя, вони купі-продай. І так вони живуть купі-продай. А коли це зміниться? Коли ми будемо вибирати не торговців, а правителів. Де їх взяти, таких правителів? Таких правителів досить багато є, але до влади допускаються, ми ж як вибираємо. Одна з косою дуже гарна, другий на сцені досить гарно скаче, третій в нас що був? Дуже гарні цукерки пік, третій мав все для народу дати і так далі пішли. Всі, хто? Торговці. Як же їх відрізняти? Навіть брати біографію можна, в біографії вже бачити, хто є хто. Польща сильно постраждає, ні. Так нормальних зразу прибирають. От я вам про те, що допустили до влади то, що нам не треба. У нас вибір без вибору.
Якось так. Дніпро вистоїть, Херсон також вистоїть. Колись казали, що при жінці президента України розцвіте, де вона та жінка. Люба, я зараз вам розкажу, коли це казалося. Ану, ви старша жінка, і ви пам'ятаєте, коли це все пішло. Перед тим, як Юлька мала балотуватися, і тоді почали езотерики проплачені, купа таких вкидів почалося про те, що коли прийде до влади жінка, то тоді буде все добре. Це було направлено на Юльку. Хто пам'ятає, коли це, якого року було? дев'яносто четвертий рік. Ну, от тоді я ж кажу, от там от в дев'яностих роках Юлька, Юлька ж з дев'яностих років. І ця пропаганда, вона таки колотилася по нинішній день. Чекають жінку з косою. А Прибалтика сильно постраждає, сильно постраждає. А я все чекаю. Юля з дев'яносто шостого року в політиці. От і будь ласка. Юльку з дев'яносто шостого року всіма правдами, неправдами тиснуть в президенти, а в неї високодуховність не дозволяє. Що ж, буду з вами завершувати. Мені приємно з вами було поспілкуватися. Всіх чекаю, ціную, до зустрічі.